У мого батька була онкологія легень, четверта стадія. Дуже важко було це все проживати, і я взяла на себе не свою роль, тобто я взяла на себе роль такого рішало, такої мами над своїми батьками, і не тільки я, й фінансово дуже сильно, ну, майже все забезпечувала. Дуже була вже виснажена, це було дуже важко, це були і лікарні, і хіміотерапії. Але коли я прийшла на розбір до тебе, Яніна, я відчула дуже силу в тобі. Таку силу я відчула, і я зрозуміла, що саме ти зможеш мені допомогти пройти цей шлях. Саме ти цей наставник, у якого є сила на таке, щоб підтримати людину, щоб допомогти їй прожити цю трансформацію. Якщо є у тебе, хто тебе розуміє, взагалі я навіть не розуміла, що це трансформація відбулася, коли так сталося. І, на жаль, мій тато все ж таки помер, і це ми вже і працювали, я вже трішки розуміла, що відбувається, що мені потрібно стати в свою роль, роль дитини, і просто дати душі прожити те, що вона має прожити саме батьковій душі. І я просто відпустила. Я стала такою в рази сильнішою, тобто вся сила якось, я отримала таку силу, силу роду. Я Ніна сказала: я вітаю тебе, ну ти дуже сильно, у тебе відбулася трансформація. І після смерті батька у мене дійсно така сила появилася, з'явилася, що я хотіла щось створювати, робити. Тобто я не страждала, я не плакала, я прийняла це. І це все трансформувалося у велику-велику силу. Я почала більше створювати, більше робити. Тому це перша така трансформація, яка у мені відбулася, і вона насправді її прожила. І я дуже дякую тобі, Яніна, що ти була поряд, коли я це проживала. І цю силу я відчула в тобі, коли я відчула це, що ти можеш мені цьому, ну, підтримати мене, допомогти мені прожити цей стан і зрозуміти саме основне, що з тобою відбувається. Бо ми інколи не розуміємо, що з нами відбувається. І коли ти йдеш в глибину, коли ти в духовному розвитку, ти розумієш, що в тебе всередині, який у тебе стан, чому воно так взагалі. І от оце саме дуже для мене важливо. Тому я тобі дуже також дякую, дуже дякую.